Я поміняю краще одежу.
Гелікоптер, гелікоптер, коптер, коптер, коптер.
Яна, скажи цифру.
Е, е, нехай буде двадцять. Ні, двадцять один нехай буде.
Яна, це число.
Ой, боже. Ну, то тоді нехай буде... Е, ой. Я перепутала, коротше. Е, нехай тоді буде е, дев'ять. Окей.
Окей. Один. Десь на мене. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Тепер е, вибирай її цифру.
Сім.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. О, дивись, як прикольно.
Ага.
Сім. Блін, мені що не випадало ще.
Ну, сорі.
О, чекай, обернися до мене. Угу. Нам солодейка.
Якого?
Цей топ, бо він схожий на твій топ просто.
Так само я, яка просто написала топ. І знайшла його там. Ну ок. І що?
І ці прикольні джинси.
Так, все, я тоді телепортуюся. Блін, ці наші доми не.
Так, я йду до авотопу.
Так, якщо що, тоді м-м-м-м.
Я йду до аеропорту. А почекай, я дім зараз займу.
Е, я, якщо що, вісімнадцятий.
А, а він зайнятий.
Телепортуйся в вісімнадцятий дім, а ти бери тоді... Та, двадцять перший. Ой, блін, я не той... Ах, ух той. Ні, блін, я не той дім взяла.
Ми в такому будемо жити, окей, а вони в якому?
Давай вони будуть в такому жити, бо він якраз такий дуже великий, а ти, який я робила. Це оцей вот... Е, я не буду рахувати.
А ні, я ще прикольний маю дім, оцей.
Я цей дім не люблю. Ну ладно.
Він дуже прикольний. Але перша, пе, за перше, ти мене маєш зустріти біля а, автопорту, чи як це називається.
Аеропорт. Так, добре, все. Ой.
Тільки е, зайди в наш дім, чекай, я тебе сусідом зроблю.
Давай, я тебе теж зроблю. А, на що, якщо ми там будуть жити ці хлопці. Так.
А потім ти ніби говориш, що м, ти маєш зустріти свою сістру. Але я тобі скажу, коли це говорити, окей?
Окей.
Десь говори, коли буде десят, е, подивися, ні, коли вже можеш говорити.
Так, я зараз маю зустріти свою sister. Е, е.
Ем, так, що я вже
А. Так, зараз.
вийшла з літака, буду чекати на сістру.
Алло, Люба. Ти вже де?
Я вже тебе чекаю на дворі, на дворі, бо я вже вийшла.
А, добре. Окей, я вже йду. Заберу. За мною вже не це якийсь ненормальний. Так. Беру мотоцикл.
А ти де вже?
Я взагалі-то не купляла твою піцу. Стань від мене. Йо-моє. Ну, забирай мій мотоцикл. Я на землю.
М, Де, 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 де?
Я е, їду.
М,
Ой, я не туди поїхала. Я забула де це.
Якщо ти знаєш, де це, то там, де е, маленькі доми.
Е, ладно, нічого не поняла, але дякую.
Там повертаєш до тих маленьких домів і там ти мене побачиш.
Що за малявка? М-м.
А, о, бачиш.
Привіт!
Хай. Го таксі візьмем.
Го. Я, до речі, нам за цей час зробила на новий дім, бо я збирала.
О, таксі, ой.
Ой, таксі приїхали.
Нічого не придумала.
А де ми взагалі живемо? А, точно, ви живете в домі одинадцять.
Я не знаю, десять.
Ой.
Двадцять один! Ой, не двадцять один, а...
Вот.
Я не знаю. О, тут якраз був цей бешений, коротше, він за мною гнався. Піцу дав, хоч навіть він мені не дав піцу, типу доставка піци, я не взяла його піцу, а він за мною гнався, щоб я оплатила. Треш.
Відкройте гараж.
В вісім двадцять першому домі. А. А,
Виходьте, і заходьте через гараж. Блін, шкода, що у нас немає машини.
а взагалі-то в мене є, я купила.
М, Прикольно. Так, що там? Ем, ма...
Правда, я її продала на новий дім собі зробила.
Е, Фанторію.
Правда, я собі на новий дім заробила, і тому я продала машину. Так, ходімо познайомимося з нашими сусідами. Я вже з ними познайомилась, тому я залишаюсь, а ти йди.
Я трошки вдягнуся, го якось гарно вдягнемось.
Я вже там, правда, була,
М.
і я вже з ними познайомилась. Тому давай і ти, ти, і ти, я тоді не піду, а ти підеш. Добре?
Мгм, мгм. Добре, добре.
Я піду поки що в магазин. Я в магазин тоді йду. Па-па. Тип.
Я на тебе.
Ю.
Та добре, мене два відсотки. Ні, зараз скажи, що ти хотіла.
Телек дивлюсь. М, про нашу школу новини, га. Собака на небі. А. Хто там?
Е, це я однокласник.
Заходь. <clears throat> Заходь.
М, ем,
Я тебе добавила як сусіда.
Що будемо робити?
Не знаю. Не знаю.
А де Макс? А де Макс?
А, та він сьогодні ем, <clears throat> зайнятий цілий день.
А.
Е, я чув, що у вас зараз з сестрою проблеми з грошима.
Угу.
Можливо, я вам зможу допомогти.
Ну, добре.
Це тоді вам.
Дякую.
А де твоя сестра? Чому вона не з тобою?
Я напевно.
То де твоя сестра?
Е, ну, я пішла в магазин.
А, зрозуміло. Що, що?
Заховала в кишені е, гроші.
А. <clears throat> Що будемо робити?
Не знаю. А що ти хочеш?
Не знаю. Ой. Якби тут був ще Максим і твоя сестра Яна, ми б могли зіграти в якусь гру, типу "Правда чи дія" або щось похоже.
Угу.
А коли буде Максим?
Я не знаю. А що?
Я просто питаю.
Понятно. Я поставила на паузу. Я не можу, Люба, я не можу поставити, типу, кар... не, типу, напис, що ніби це Мак... я напишу Максим, а ти напишеш Яна. Я не можу поставити напис.
Твоя
Давай. Я теж попробую. Ти напиши Яна і Максим, типу, ми тут всі є. Ніби ми будемо грати в бутилочку або в правду чи дію.
правда є.
Окей, давай.
Я почекай менше візьму.
Окей. Ой. Я не поставила на паузу.
Ой.
Е, е, я зараз прийду.
Куда?
Зараз прийду. Ой. А. Я тут.
Угу.
Ні, ні, окремі. Це мають бути окремі. Дивися, одна. Дивись, наприклад, от тут написано. Дивись, наприклад, от тут. Ой, зараз почекай, зараз поставлю. Отут написано. Дивися. Та блін, не можу поставити. Дивись, наприклад.
Ой, я придумала, я придумала.
Наприклад, вот тут написано Максим, а отут Яна. Та, та, так, так. Я їй так і хотіла, чесно кажучи. Так, вони вже йдуть. Уявимо собі, що це вони. Бо ми не можемо розірватися. І так, що граємо?
Го просто чи
Го. Ой.
Ага.
А?
Що відповідай за неї, ого. Га.
Го! Го!
Хто починає?
Г, Г. Давай, Люба, ти.
Ну, дам е, Максима. Е, Правда чи
Що? Давай, правда.
е, думаємо, там прийде, там прийде, думаємо, голова, думаємо, голова, думаємо, думаємо, думаємо. Е, Кого ти <clears throat> любиш?
Ем, секунду.
Ну?
Е,
Пане, ти ніби, е, ти ніби Макс.
Максим. Ходи в туалет.
Так, Яна, зараз чекай.
Разом сходимо в туалет. Чекаю тебе.
Яна, Яна, Б.
Я тебе чекаю наверху в туалеті. Ні. Так.